Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Козоріг на період з 10 по 16 лютого 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Троянда – це кохання, а також парасолька – це покровительство вищих сил. Ось тут планета Місяць, це якісь таємниці, а також батьківські обов'язки. Можливо, вам знадобиться щось допомогти своїм дітям з навчанням або якісь інші питання. Ось тут далекоглядні плани, а також розбите серце. До чого саме воно стосується, поки що не зрозуміло, але ось тут у вас закриття на замок. Можливо, щось завершиться, якісь події, і ви будете трохи хвилюватися з цього приводу. Ось тут ще у вас карта долі. Ця карта показує, що якісь події будуть на вас впливати на подальше. Знову ж таки, дивіться по своїх обставинах, що саме вам розповідає пасьянс. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Другий розклад – знак Зодіака Козоріг.
Ключик. Ви винайдете рішення, якесь для вас важливе. Іноді так буває, ситуація зупинилася, але потім ви щось зможете зробити вдало. Сонце. Це особистий успіх, якісь гарні рішення, гарні події саме для вас. Державна установа. Щось важливе будете вирішувати в державній установі. Терези. Цей значок показує: будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. І ось тут недостовірна інформація. Будьте уважні, коли щось оформлюєте або щось для вас важливе. А ми прямуємо вперед на третій розклад для знаку Козоріг. Повторення карти покровительство вищих сил також дуже гарний знак. Сонечко, а також покровительство вищих сил. Третій розклад. Знак зодіака Козоріг. Знову ключик, нові рішення, новий день, нові рішення, як то кажуть. Нові грандіозні події, щось ви будете вирішувати, або по роботі, або кудись їхати. <clears throat> Документи. Якісь події можуть вам допомогти зробити документи.
Ось тут стрілочки догори, вони показують, що ваші дії та події будуть вдало рухатися вперед. І знову ж таки державна установа. Щось буде гарно відбуватися. Ось тут блискавка. Цей значок показує швидкі дії та події. Та начебто все. Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось для знака зодіака Козиріг. Застереження, карта зірка та порада. Двоєчка кубків. Карта зірка показує вам, щоб ви не задирали носа, як то кажуть, не гордилися своїми досягненнями, тому що бувають різні обставини в житті. Іноді сьогодні ви на висоті, а потім можете, наоборот, навпаки, впасти вниз. Саме тому пам'ятайте, завдяки кому у вас успішні дії, будьте завжди вдячні. І ось ця порада двоєчка кубків каже, розподіляйте свою радість проміж тими, хто вам допомагає. Це може бути родина, або друзі, або ще хтось. Ось тут добра новина з державної установи. Ось так, друзі. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на мій канал.